Вітаю всіх! Сьогодні будуть відео в іншому трошки форматі. Я хочу зробити для вас трошечки психологічне відео. Чому я бачу, що у людей проблеми з психікою. Люди стають психічно хворими, неякісними, не вміють мислити критично, нічого не можуть. І коли я роблю розклади на небезпеку, ви ж самі просите міста. Я охоплюю максимальну кількість міст. Вибираю я їх кожного дня інтуїтивно. Але мене вразив Миколаїв. Миколаїв, у вас там що, зовсім деградація інтелектуальна почалась? Якщо вас довго не обстрілювали, це не означає, що вас не хочуть. Якщо немає сильніших обстрілів, це не означає, що їх більше не буде. Тема наступів всього актуальна. Херсон. Я не просто так вас роблю. Буде сьогодні відео про десант в Херсоні. Це не іграшки. Буде все. Але, будь ласка, вмикайте критичне мислення, думайте головою. І давайте без ідіотизму. Запоріжжя. Я не маю можливості вивчати, що там. Мене не стосується, що там Запоріжжя, яка там географія, що там відбувається. Мені це не потрібно. Я вам кажу потенційні ризики. Якщо захотіти, можливо все. Розумієте ви це. І мова про майбутню перспективу, якщо ситуація не зміниться. Думайте і аналізуйте ситуацію. Швидко, звісно, нічого не буде. Швидко ні. Питання в тому, що нас чекає, якщо ми будемо це все тягнути лямку. І тут критичне мислення кудись дівається, адекватність дівається, все кудись дівається. Наші люди все, вони не можуть якісно жити, бути якісним суспільством, ми втрачаємо це. Ми вже не будемо тими, ким були. Давайте психологічні поради. Психологічно, як тримати себе як якісна особистість. Давайте, як тримати себе якісними особистостями. Ось, перше, що мені випадає. І друга. Підтримка. Дивіться, це відразу підтримка. Перше, розвиватись інтелектуально, відпочивати, розвиватись і створювати собі зону комфорту. Саме собі. Перше. А друге – підтримка. Підтримка родичів, підтримка близьких, підтримка будь-кого. Ви бачите? Карта, якщо каже, що чоловік, батько підтримує доньку при перших кроках. Підтримувати будь-які нові починання, підтримувати один одного. Та нахрен підтримувати при переїзді кудись, в будь-яких ситуаціях. Нам цього не вистачає. Зовсім цього не вистачає, тому що люди зараз, звісно, що думають кожен про себе. Це нормально, це абсолютно нормально, що кожен думає про себе, бо ситуація різна. В кожній області, де є бойові дії, зовсім різна ситуація, розумієте? Доходить до того, що Десь є обстріли постійні, десь ні, десь тихіше, десь не тихіше. І, знаєте, постійно, постійно жити в такому дуже важко. Просто хочеться спокою. І я вам скажу так, якщо дійсно в Харкові буде спокійніше, всі прогнози сюди йдуть, то я, звісно, також буду менше акцентувати свою увагу на негативі. Я, як таролог, буду робити деякі розклади, але розумійте ви самі, розумійте також, що я не хочу в цьому жити негативі. Коли в Харкові неспокійно, я цю тему підтримую. Коли тут спокій, я виходжу на інший рівень життя, я починаю жити повноцінне нормальне життя, все, я хочу в цьому зависнути. І це нормально, моя психіка відпочиває. Як ви бачите, коли я була на відпочинку, я майже не читала новини, це було офігенно, класно і добре. Працювала з клієнтами, викладала деякі відео, все. Оце життя, оце нормальне життя. Оце нормальне життя. Розумієте самі. Будь ласка, давайте поважати, підтримувати один одного і розвиватись, не втрачати себе інтелектуально, що, що в нас дуже зараз відбувається.